Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую на урок української мови. Сьогодні у нас урок узагальнення та систематизації знань за розділом «Текст». Пролунав для нас дзвінок, кличе в подорож урок. Тож, вушка, прислухайтесь, очки, придивляйтесь, носик, глибше дихай, ротик, посміхнись, спинки розправляйтесь, ручки підіймайтесь, нумо до роботи, дружно всі взялись. Зараз пропоную вам гру «Так чи ні». Пов'язані за змістом речення утворюють текст. Так чи ні? Речення в тексті розміщуються у будь-якій послідовності. До тексту можна дібрати заголовок. Заголовок повідомляє, про що йтиметься в тексті. У тексті є лише зачин і основна частина. У тексті є зачин, основна частина, кінцівка. Текст, у якому про щось розповідається, називається розповідним. Коли в тексті повторюються одні й ті самі слова, це прикрашає текст. Пропоную вам утворити текст «Козацькому роду нема переводу» за цією продемонстрованою ілюстрацією. Для цього поставте відео на паузу, пригадайте, що ви знаєте про козаків, про їхні знаряддя, про їхній побут. Користуйтесь цією ілюстрацією. А зараз каліграфічна хвилинка. Пригадаємо, як поєднуються на письмі велика та маленькі букви К. Запишемо поєднання маленьких букв та складемо з них слово «козаки». Дуже проста звукова модель. Слово «козаки» складається з трьох складів, в кожному з яких перший звук приголосний твердий, а другий голосний. Козаки наголос падає на третій склад.
Отже, в слові три склади, шість букв та шість звуків. Зараз я вам прочитаю речення. Завдання буде таке – розташувати їх так, щоб утворився текст. Звертаємо увагу на виділені слова. На узліссі стоїть замріяний клен. Вона шелестить своїм молодим листям, мов вітається із сонечком. Зразу подумайте, чи може бути клен вона? Далі. Він радіє, що скоро настане літо. А яка ніжна і струнка красуня берізка. Отже, як треба розташувати речення? На узліссі стоїть замріяний клен. Клен чоловічого роду – це він. Він радіє, що скоро настане літо. Далі говоримо про берізку. А яка ніжна і струнка красуня берізка. Берізка жіночого роду вона. Вона шелестить своїм молодим листям, мов вітається із сонечком. Зараз поставте відео на паузу, запиши обидва речення про берізку та поміркуй, яке з них треба записати першим. Звісно ж, те, в якому є слово берізка, тому що якщо ми почнемо цим реченням, в якому слово вона, то незрозуміло буде, про що йдеться. А зараз уважно розгляньте малюночок. Яких пташок та пташенят ми тут бачимо? Яка пора року зображена на малюночку? Зараз я прочитаю текст, слухайте уважно, треба буде дібрати до нього заголовок. Коли ластів'ята підростають, ластівка мама, щоб вони не випали з гнізда, прив'язує їх. Для цього вона використовує волосину з кінського хвоста. Один кінець волосини намотує пташині на лапку, а другий приліплює до гнізда. Подумайте, про що розповідалось в цьому тексті. Доберіть та запишіть заголовок. Далі придумай кінцівку та запиши її.
Розгляньте ягоди. Здогадались, які це ягоди? Схожі на калину, але ні. Це горобина. Прочитаю вам текст, подумайте. Потім доберіть та запишіть до нього заголовок. Між двома невисокими будинками в самому центрі міста росте горобина. Навесні це справжнє диво. Її тендітні гілочки прикрашені справжніми гірляндами сліпучо-білого цвіту. Зелені ніжні листочки і біле-біле намисто рясне і пишне. А тепер подумай та опиши, якою буде горобина в іншу пору року. Наприклад, влітку або восени. Наступне завдання. Погляньте на цей малюночок. Ми бачимо галявину, так? Або узлісся. Послухайте речення, доведіть, що це текст. Доберіть до нього заголовок та запишіть текст. Як гарно тихого весняного дня в лісі. Ви йдете вузькою лісовою стежкою. З обох боків над нею нависають зелені гілки дерев. Зрідка перелітає пташка з дерева на дерево, а гілки ще довго похитуються. Доповни цей текст ще двома реченнями та запиши їх. Для цього постав відео на паузу. На цьому наш урок закінчено. Сподіваюсь, ми з вами повторили все, що вчили про текст, і про розташ... послідовне розташування речень, і про частини тексту, і про те, що до тексту можна дібрати заголовок. Тому будемо вважати, що наступного уроку ми вже можемо повторювати увесь матеріал, що вивчали в другому класі. Я вам дякую за увагу. До зустрічі!